Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму YouTube-каналі і запрошую вас, мої дорогенькі, на карту дня. Як зазвичай, вибирайте одну карту з трьох і дивимося, що чекає вас сьогодні і які будуть підказочки. Все, як зазвичай, нічого не міняло, нічого не відбувається іншого, маю на увазі. Все традиційно у нас. І так, карта номер 1. І дивимося, що чекає вас сьогодні і чим зарадити. Дивіться, у нас карта світу. Трошки вона непристойна, хоча не дуже й видно, можливо, вам, але, сподіваюсь, YouTube це пропустить. І так, карта світу. Ця карта показує якесь завершення, якесь, знаєте, ну, щось прийшло до кінця, як мало бути. Тобто ви дійшли до фінішу, давайте скажемо так, в якійсь справі. Щось ви успішно завершили. Пройшли курс навчання, хтось пішов на пенсію успішно, хтось закінчив, наприклад, отримав водійські права чи ще щось, хтось якесь лікування завершив. Сьогодні от завершення. І це успішне завершення. Тобто ви можете бути горді за себе, це якийсь успіх, якась слава, це навіть можна сказати, примирення теж можна сказати. Ось. Ну, хороша, дуже хороша карта сьогодні. Сьогодні, знаєте, тако, все пучком, як то кажуть. Карта номер 2. Тут у нас іде шістка монет. Мої дорогенькі, ви знаєте, з одної сторони цю карту можна дивитися як, наприклад, кармічну. Так? Людина отримує те, що заслужила, те, що колись дала комусь. Так? Це не значить, ви дали комусь в борг, вам сьогодні його повернули. Ні. Карму, на жаль, ми трошечки розуміємо неправильно, тобто це енергетичний стан. Уявіть собі, якщо ви магніт якийсь, ви притягнете те, що ви є. Ось це і є. Якщо ви заслужили, ось, то ви отримаєте якісь подарунки сьогодні. Це може бути підвищення у зарплаті, це може бути виплати, які довго не виплачували, це може бути дійсно повернення боргу, це можуть бути якісь подарунки, подарунки долі або якісь матеріальні. Ось якось так, фінансові. Все рівно хороша карта. Це спілкування і балачки про гроші, про купівлю-продаж, про торги якісь. Теж іде ось ця карта. Допоможи слабшому. Ну, я би трошечки інакше цю карту назвала «Допоможи нужденному». Карта номер 3.
Тут у нас паж кубків, і це говорить про якусь молоду енергію, про щось свіженьке у вашому житті. Якийсь флірт, якісь приємні розмови, приємні новини, приємні, саме приємні, не ті, що людина з радості до стелі скаче. Ні, просто якісь приємні новини, якісь приємні компліменти, розмови. Щось буде приємне відбуватися сьогодні. Новий початок, нове зародження, тобто дитини. Можливо, комусь прийдеться сьогодні з дітьми мати справу. Це щось таке, знаєте, для вашої душі, для вашої інтуїції, можливо, ваша інтуїція, ваш емоційний стан буде спокійний сьогодні, приємний. Ось. Хороша карта, хороший день. І, знаєте, такий незаморачливий день, скажімо так. Гаразд, мої дорогенькі, я бажаю вам гарного, мирного дня, чудового настрою. Бережіть себе, мої любі, і щира подяка вам за те, що ви є, за те, що ви живі, здорові, і за те, що ви кладете, звичайно, вподобайки і пишете коментарі. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!